Усі найважливіші події вівторка, 21 жовтня, далі у програмі. У Борисполі на кандидата у народні депутати Володимира Борисенка скоєно замах. Коли він виходив з машини, йому вистрелили в спину, однак чоловіка врятував бронежилет. Після цього Борисенко побіг на територію свого будинку, однак нападники кинули йому під ноги вибухівку. Врятувало чоловіка те, що вчасно зачинилися ворота, і він отримав пошкодження вибуховою хвилею. Петро Порошенко доручив голові СБУ Валентину Наливайченку терміново провести розслідування та протягом доби доповісти. Медики оцінюють стан Борисенка як середньої тяжкості. Загрози життю немає. Більш детальну інформацію ви можете знайти на сайті телеканалу «Бориспіль». Група озброєних осіб намагалася захопити підрозділ Одеської залізниці. Про це на прес-конференції в Києві заявив начальник правового департаменту Укрзалізниці Олег Тітов. За його словами, спроба захоплення була зроблена 20 озброєними людьми з використанням БТР. Охороні та працівникам підприємства нанесені тілесні ушкодження. Проте, за словами Тітова, правоохоронні органи не вбачають у цьому будь-якого складу злочину. Окупаційна влада Криму подарувала Путіну Юсупівський палацово-парковий комплекс і Кримський природний заповідник Валушті. Кремль також отримав у своє розпорядження 6 санаторіїв та резиденцію Діброва-2. Крім того, самопроголошена кримська влада передала Росії контроль над виробничо-аграрним об'єднанням «Масандра», яке включає в себе 8 держпідприємств. У мережі з'явилося відео, на якому зафіксовано неймовірний порятунок дівчинки під час вибуху на Донбас-арені у Донецьку. Нагадаємо, 20 жовтня в полудень у Донецьку в безпосередній близькості від стадіону «Донбас-арена» пролунав потужний вибух. Стадіон зазнав значних пошкоджень. Українську армію забезпечать модернізованими вертольотами та бронемашинами «Дозор». У наступному році Збройні сили України отримують у розпорядження сучасні легкі бронетанкові машини, оснащені стрілецькою зброєю. Також до українського арсеналу повинні надійти надсучасні вертольоти Мі-24, які зможуть літати абсолютно в будь-яких умовах – вночі, в тумані, в будь-який час доби. Про це заявив генеральний директор державного концерну «Укроборонпром» Роман Романов. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».